Хвилюватися немає причин.
Юридичний бронік для військових.
На Армія ФМ.
Хвилюватися немає причин, як дають, то бери, якщо б'ють, то біжи кричи.
Всім бажаю здоров'я! На зв'язку Катерина Біленко, і це програма «Хвилюватися немає причин». Зі мною в студії Анастасія Володенкова, авторка військово-юридичного блогу в інстаграм Military Love ю а. Зараз ми розповімо про оздоровчі, що воно таке і з чим його їдять. Оздоровчі можуть отримати лише після поранення?
Ні, це абсолютно неправда, тому що оздоровчі – це такий вид виплати, який надається всім військовослужбовцям раз на рік в розмірі їхнього грошового забезпечення. Оздоровчі – це фактично е, як відпускні в цивільному житті. Тобто, коли йде відпустку на цивільній роботі людина, їй там відпускні виплачують.
Угу. Друга зарплата фактично.
Ну, да, да, в розмірі другої зарплати фактично.
Коли і як краще писати рапорт на оздоровчі?
Взагалі, як таких правил або якихось обмежень немає, тобто це може бути протягом календарного року, в будь-який день, в будь-який період часу. Єдине, що, звісно, мало хто з військових знає, що ці оздоровчі можуть надаватись окремо від відпустки, що не обов'язково йти в відпустку, щоб отримати оздоровче.
Угу. Тобто до відпустки можна не підв'язуватися, правильно?
Так, так, абсолютно.
Тобто, ну добре, ми написали рапорт. До кого ми його несемо? До командира чи в кадри?
Зазвичай рапорт, відповідно до статуту, він подається до безпосереднього командира.
Який взагалі термін від написання рапорту до отримання коштів може пройти? От який час? Скільки часу треба чекати?
Тут, на жаль, це питання не врегульоване.
Угу.
Фактично, від чого це залежить? Від того, коли департамент фінансів перерахує кошти на частину.
Угу. То що, це знову до Різдва Христового чекати?
В принципі, з оздоровчими як такого довгого періоду очікування немає, це більше з матеріальною допомогою, вона там зазвичай наприкінці року виплачується.
А якщо от все зробили заздалегідь, за процедурою, то кошти мають просто прийти на картку для виплат, правильно?
Так, картка, на яку отримує грошове забезпечення військовослужбовець.
А якщо з тих чи інших причин військовий не був у відпустці, то держава фактично все одно має йому виплатити ці кошти, правильно, оздоровчі?
Так, абсолютно так, незалежно від того, чи вибуває він у відпустку.
Отже, у кожного військового є тринадцята зарплата. Називається вона оздоровчі. Аби їх отримати, достатньо написати рапорт і занести до командира, а гроші прийдуть на вашу картку для виплат. Оскільки ми вже говоримо про такі приємні речі, як відпустка, то чи може військовий поїхати у відпустку за кордон?
Е, да, це дуже цікаве питання, насправді може.
А про це ми розповімо в наступній програмі. Ну а скарги, пропозиції, побажання пишіть нам на радіо.
Хвилюватись немає причин із Катериною Біленко на Армія ФМ.
Хвилюватися немає причин, як дають, то бери, якщо б'ють, то біжи кричи. Технологія проста, ким би ти не став, зранку встав, присідай до ста і читай устав.